Чотири тисячі років тому хлопчик був насильно підданий окультному ритуалу, злившись з альтернативним виміром, відомим як порожнеча. Повернувшись аутсайдером, він став об'єктом поклоніння, але від нього залишилися лише реліквії з китової кістки. Зрештою, багатий китовий жир регіону сприяв технічному прогресу. Була заснована імперія островів. А її нова релігія, аббатство обивателів, заборонила поклоніння аутсайдеру. Але аутсайдер все ж зацікавився вісьмома смертними, наділивши їх магічними здібностями. Троє з них були пов'язані з імператрицею островів Джесамін Колдуін, Delilah copperspoon, її мстива подруга дитинства і голова відьомського шабашу, Дауд, вбивця, який вбив Джесамін і викрав її доньку Емілі, і Корво Аттано, помилково звинувачений королівський охоронець і таємний батько Емілі. Змучений почуттям провини, Дауд був врятований Корво і дізнався, що Делайла планувала заволодіти Емілі Колдуін за допомогою картини з її зображенням. Дауд підмінив портрет картиною порожнеча, і Делайлу затягнуло в неї, здавалося, назавжди. Як Емілі ви правили як відновлена імператриця і п'ятнадцять років тренувалися з Корво, щоб захистити себе, але Делайла повернулася. Вона забрала твій трон і прізвище як імператриця Делайла Колдуін, клята відьма. На щастя, аутсайдер роздає магічні сили, як цукерки на Геловін. Тож настав час подорослішати, стати надприродним вбивцею і прокласти собі шлях назад до королівської влади. Розважайтесь.